В другу сторону повідає. Мене закрутила. І мене нога за ногу, і я вже падаю.
Та дивись осторожно. Ти що?
А вона притормозила хоч.
Ну, понятно.
Аби вона не притормозила, я б упав би.
От бачиш, тебе ласуня спасла.
Да.
От, то, чого мене, як я падала на городі, не спасла ласуня?
А то чому вона? А так би з бугра покотився отам.
<laughs> Друзі, доброго придоброго усім ранку. <laughs> Оце такі в нас балачки зранку. Діда, оказується, корова спасла сьогодні. Ну нічого, а мене, бачите, і не спасла на городі.
Спускався з горки, розкажи.
<laughs> Спускався з горки, отам коло трансформатора. Хто дивиться мої відео вже давно, я вам показувала, де ми виводимо корову на низи. І запнувся ногою, да? Чи що ти?
Ні, а вона на другу сторону пішла.
А що? А, вона пішла на другу сторону, а, а ти роз...
І я розвертався.
На...
І вже те падать.
А, а, бачите, яка розумна в нас коровушка, <laughs> ласунька наша, не дала дідові впасти.
А вона остановилася, я не впав. За вірьовку. А так би покотив з гори.
Ну да, і потащив би за собою корову. І корова б зверху на тебе, і було б оце хорошо.
Та ні. У неї чотири ноги.
От, ну що, друзі, їду я оце ж в центр торгувати. Раненько встала сьогодні знову. І їдемо. От, не знаю, поторгую зранку вже чоловік мій одніс один творог, одну сметану сусідки там продав. Ну, в общем, якось так. Там в мене, а ну, дивлюся, нема нікого, нема, геть нікого нема згори. А там дивись, о, їде КамАЗ, диви. Де він узявся, гад такий?
Летить.
Летить. І навіть не тормозить, що тут перекресток. Бачите, як їздять?
А хто тормозить на перекресток?
Ну да, а, нельзя, да? Ну, я ж не знаю. От бачиш, як мені.
Ти должна дивитися.
Ну да. А як там остановка? За остановкою ніфіга не видно.
А остановка там не должна вообще бути.
Так оце ж. Поставила остановку, н- не знаю, правильно чи неправильно.
Та неправильно. Все неправильно.
Неправильно, каже чоловік. І оце ж за остановкою не видно було КамАЗа. Бачите як? Ай, ну ладно, слава Богу, <laughs> все добре, їдемо далі. От. Такі в нас тут заочеретило геть річку, геть, нема річки, одні очерета. Дуже шкода.
Що воно ходить чорне?
Людей немає ніде ніхто. Ну, ще рано, ще е, начало, тільки минут п'ять чи десять восьмого. Сім годин ранку. Все ще їде. А це люди йдуть на роботочку, да. Ну нічого, їдемо. Щось будемо торгувати. Замовлення везу на ряженку.
Д- Друзі, добрий придобрий вечір. <laughs> Трошки оце ж зняла утром, як ми їхали в центр торгувати. І все, більше в мене зняти нічого сьогодні не вийшло. Сьогодні я весь день пробайдикувала. <laughs> Ну, так у мене сьогодні вийшло. До оді- до одинадцяти часов я просиділа у центрі, торгувала, так сказати. Ну, ряжанку я всю продала, чотири з половиною літри, по літрі, по півлітри, оце все в общій сложності чотири з половиною літри я продала. От, продала сметану, продала е, сир твердий і рулетики е, ці ж моцарелові. Молока продала тільки літру і все. Нас сиділо шість чоловік, щоб ви понімали, оце там парапетик такий, і оце нас шість чоловік сиділо, сиділо з молочкою. Представляєте? А людей, можна сказати, що якщо чоловік п'ятнадцять пройшло оце по парапету за все время, і все. Я навіть удивляюсь, як я оце змогла продати щось. Ну, я продала, бо ряжанка була в мене на замовлення вся зроблена, було тільки півтори літри лишньої. От, я продала. Сметани баночка одна в мене тільки була. Творог. <laughs> Творог я не продала. Ні, обманюю, один в конце в мене взяла жіночка, бо вона оставляла мені яйця продавати, моя знакома. Ну, яйця я їй і не продала, бо ніхто й не питав, але вона в мене купила е, пол кілограма творогу кисломолочного, обезжиреного. І то я їй дала за сорок гривень, бо, бо це така торговля, друзі. Ну, нічого. Е, привезла я додому творог, о, о, пів кілограма чоловік поніс тут жіночки, де ми набираємо воду, він у неї попросив піску, бо будемо бетонірувати у дворі там трохи. Сьогодні купили два мішка цементу, і він оце поніс їй за той пісок е, творог. От, і осталось у мене около півтора кілограма. І я зварю плавлений сир. Буде на неділю ще в мене до всього мого асортименту ще й плавлений, плавлений сир. Дуже см- добрий і смачний. От, от. Значить, які я варю сири? Плавлений сир, твердий сир, моцарелові рулети. Е, На замовлення можу робити і моцарелу, палички ото такі, і косички. В общем, оце такі види сирів, які я роблю. А із твердих сирів я ро- варю тільки оце наподобі, ну, як сказати вам, раніше він називався російський, я не хочу називати це навіть слово. В общем, ми називаємо його фермерський. Фермерський сир. Твердий сир з дирочками, фермерський сир. Отак буде він називатися. Не хочу я те слово произ- произносити. Так що, друзі, оце таке.
Такий в мене асортимент. І ось як похолодає, тоді, якщо схочете, я буду, зможу висилати. Бо зараз дуже, звісно, спека. Я ось е, жіночки з Вінниці вислала сир, вона виграла, то дійшов швидко і хорошо, бо експрес-почтою заплатила я дорогенько за пересилку. От. А друга жіночка з Кривого, з Криво, з Криворожського району, із села. І оце до сих пір уже вислали ми якого? Чи п'ятнадцятого, чи шістнадцятого числа. А сьогодні вже дев'ятнадцяте, і він ще в дорозі. Я дивилася, бо почту ж нам оце ж теж в селище привозять тільки три рази на тиждень. От, а от така спека. І от я переживаю, хоч би він дійшов. Я, я його і запакувала, в мене термопакети є, ті, що запаюються. Я все зробила. От, але ж, ну, в общем, але, ну це сир, йому нічого не буде. Навіть якщо він трошки, як сказати, вздується, ви його в холодильник, він буде, ну, сир не портиться. Так що, друзі, отакі справи. Сири, даже воно дивлюся, як е, сохраняють, оце і по полгода, і все, він покривається плес- плесенью, вони потім миють ту корочку, і все в порядку. В общем, друзі, якщо він правильно зроблений, якщо все закваски хороші, то все буде в порядку. От, сьогодні в мене оце таке відео, трошки я зняла ж вам казала, а це я трошки з вами побалакаю. Значить, е, ви питала, ви питала там у мене одна жіночка під цим відео попереднім, як це, озна- як це буває тиха охота у корови. Ну, тиха охота, багато корів таких, у мене ось і попередня ласуня була, в неї якась тиха. Якщо б вони ходили б у стадо, там це все замітно, вони пригають одна на одну. Корова, як починає гуляти, вона плигає на других коров. Тоді, коли вона вже, е, ну, вже повністю в охоті, яєчник созрі, созрів, созрів у неї, є, этот, ну, яєчник, то вона, корови починають плигати на неї, вона стоїть як вкопана тоді корова, вона не рухається. Значить, уже вона оце готова до спарювання. От. Це якщо вони в стаді. А якщо це ж корова в нас на прив'язі, це дуже-дуже важко узнати, коли вона оце ж в охоті. Дивишся, буває корова, звісно, така і слизить, слизь іде, і на, п- на, хво, на хвості отаке облистить, і все. А в другої корови нема нічого. Буває, це ж вульва напухає, ну, поняли ви, да? Гу- Губи напухають у корови, а в другої нічого і не замітно. От я до своєї цієї, знаєте, як я купила, питаю у хазяйки, питала, все ж розпитувала, як купляла. Вона казала, що а в неї ж три корови були, і так вони женуть додому, вони пригать починають одна на одну, а як вона в мене ось одна на прив'язі. Сьогодні чоловік пригнав, заглядала, заглядала, вроді як мокро там всередині. Хрен його знає. Завтра оце ж буду дивитися ще зранку.
Е, По спині водили її, водили, вона стоїть вроді, не рухається. Не знаю. В общем, дуже важко. Не знаю, якщо в мене ось от цими днями нічого вона не кинеться, мабуть, поставлю її на цей. Ну, зроблю укол, визву охоту і, мабуть, тоді поведемо до бика. Я колись тій ласуні робила. Так парували. Вона на третій день кинулася і спарувалася. Оце так тиха охота, що нема ніяких признаків. От. Ага, ви пишете там же, як же я роблю окрошку. Так, у мене чоловік дуже любить окрошку. Не всі люб- люди люблять окрошку, часто чую, що не люблять окрошку. А в моїй сім'ї люблять окрошку. У мене й дочка сильно любить окрошку, і чоловік любить. Як я роблю? Значить, одварюю картоплю в мундірах, огірочок свіжий туди йде, ковбаска добренька, копчена чи м, така, щоб м'якенька, або варенка добра, яйця обов'язково. В общем, одварюйте все як на олів'є, тільки моркви, що туди не ложиться. От. Що я сказала? Картопля, яйця, огірок. Ну, як є весною редиска, ще й редиску можна. Дуже люблю, щоб була зелена цибулька. От зараз немає зеленої цибулі, погано. А взагалі дуже люблю укропчик, щоб туди зелений цибулька. Ну, в общем, отаке все. Воно, оця окрошка йде, як жара, хочеться їй тоді. От. Тоді, значить, накришили оце все. Перчику туди чорного обов'язково добавляю, сольки, е, солю по вкусу. Тоді, значить, е, сметани. Сметана і заправляю, як оце, щоб воно так хорошо, як салат. І тоді заливаю сироваткою, холодною сироваткою. Не треба ложити тоді ні лимонної кислоти, ніякого, нічого кислоти не треба. Воно таке добре, таке добре. І трохи додаю гірчиці по вкусу. І це все хорошо вимішую. Ага, оце ж зелень, о, якщо є зелений лук і укропчик, його треба хорошо з солью розімняти, щоб він оце ж такий дав е, сочок. От. І все це тоді хорошо-хорошо вимісить. Боже, в мене чоловік їсть, він і по три тарілки за раз може оце виїсти. Так він любить страшне окрошку. І оце сьогодні каже, купили варенку ковбасу, каже, купи окрошку. А це ж ми поїхали, як торгували, поїхали в магазин цементу купили, заїхали в один магазин, немає цементу, должны тільки там по якихось днях определенных привозять. А туди далі в нас на десятому кілометрі, ну, хто знає Нову Прагу, там є строительный магазин, і там ми взяли два мішка цементу. От, їдемо назад і заїжджаємо же ж в свій, <laughs> нас там уже знають, в свій маркет е, Копілка оцей. Сьогодні там, там кожен день на якісь определенні групи товарів скидки.
І сьогодні ми заїхали е, удачно. <laughs> Ото там я вставляю, вставлю вам, яку ми купили е, шоколадну пасту. Значить, так вона стоїть сімдесят гривень, а сьогодні наполовину вона дешевше. І ми посчитали, зараз шоколад такий дорогий. А ми оце купили вместо шоколаду, якщо чоловікові буде день народження, буде пекти торт, туди теж цей крем положу. Він дуже смачний, зі смаком горіха, фундука. В общем, нам дуже сподобалося. Внучки приїдуть, буде їм лакомство. Так що, не знаю, якщо в мене вистачить часу, я хочу на день народження напекти заварних тістечок і наповнити цим оце ж кремом. Взіб'ю вершки, добавлю цього крему шоколадного туди, буде супер крем. І наповню то, ну, якщо буде в мене, я ж кажу, час. І хоч і недовго з ними возиться, але ну, зарані можна спекти за два дні, їм нічого не буде. Так що такі, друзі, справи. Та ми купили аж дев'ять баночок, бабусі понесли дві. Вона така довольна, каже, таке добре, таке добре. Ну, а чого ж не з'їсти? тридцять п'ять гривень баночка е, е, чотириста грамова, а шоколад щас який дорогий. Так що ми оце купили. Тоді що ми води купили за двадцять чотири п'ять літрів, ось мені пить, бо я газіровану не люблю. Чоловік п'є газірована, я так, чуть-чуть можу тільки випити. Я лучше без газу. От. Що ми там ще по акції сьогодні купили? А, сьогодні там ковбаси були по акції. Хороші такі сирокопчені ковбаси, дві палички купили, п'ятдесят процентів скидка, свіжі, хороші. Ну, в общем, не знаю, ми ще не пробували. Е, ну, ну, на вид гарні такі. І купили грудинка такими кусочками, ну, десь грам по триста, по чотириста. Ми, мабуть, більше кілограм, чи чотири куски взяли. То один розрізали, то ну, ми думали, чоловік каже, розріж, якщо кисле, я щас сам одвезу назад. Я це розрізала, ні, все свіже, все добре, нам сподобалося, і ми сьогодні один кусочок уже майже переговорили. Ось. Так що такі, друзі, справи. На таку акцію ми сьогодні попали, непогано. От, і отож варенку взяли там по скидці. Хлібушек ми там всегда беремо, український називається, чорний, дуже нам подобається, він такий плотний. Ми оце беремо, в холодильник положимо і нам на цілий тиждень до слідущої неділі вистачає. Вони вже знають, що <laughs> якщо ми йдемо, то ми обов'язково йдемо по хліб у неділю. Так, значить, за окрошку вам розповіла. Тепер, значить, жіночка одна питає, Як зветься канал у ваш, у моєї дочки в Ютубі? Але моя дочка не веде каналу в Ютубі. Вона вела в Інстаграмі раніше, але вона потім щось покинула, не знаю чого. А я ж оце у них була, їздила, вона це ж почала вести той канал. І, і хорошо в неї виходило, і вона вже на рекламі там щось заробляла, ну як сказати, заробляла. Їй давали товар на рекламу, ну як вмісто заробітку. В неї хорошо получалося, вона ж е, цей, молодець в цьому ділі. Але щось закинула, не знаю, теж з дітьми, це робота. Ну, в общем, все це треба вспівати. Це ж теж ще одна робота. Як і ось у мене, треба ж на це все время, понімаєте? От. Ну, мені подобається з вами оце общатися. Ви мені задаєте вопроси, я відповідаю. От, бо так от, я взагалі людина така, люблю з людьми общатися, общатель, общительна така, і всі мене знають у центрі, люди зі мною общаються, балакають. Я до всіх людей з добром. Ну, якось так. От. І вона не веде в Ютубі канал. Вона мені допомагає, з чим я попросю. Вона це ж там мені вислала відео, як розширити екран. Ось треба мені зайти, от на це времени зараз не вистачає. На це все треба час, понімаєте? Я ось з вами побалакаю зараз вечором, а тоді лягаю вже в кровать, починаю монтувати. Потом начи... воно ж так, мон... мон... сначала сохраняешь видео, монтируешь, потом вот цей. Пот- Не, сначала монтируешь, потом сохраняешь, потом закачиваешь в YouTube. Чоловік уже ляже спать, каже, я кажу, не виключай інтернет, бо я ж в YouTube закачую. <laughs> От, потом, значить, воно на провірку йде в Ютубі. Аж утром вранці я встаю до корови і бігом включаю, е, щоб всі дивилися, і монетизацію. Це ж вам приходить в шість годин вранку, ну, коли в яке время, стараюся, щоб пораньше, що сповіщення, що вийшло моє відео, друзі. Ну, в общем, якось так. Розповіла вам <laughs> за свій канал. Так, і про картоплю. Сьогодні, оце ж після обіду, е, я ход-, ми ходили з чоловіком на нижній город, бо кончились тут у нас е, кабаки ті, що він привозив тачку. Бо я ж і корові даю, і курям тру. Ось, кажу, поїхали та й подивимося там до баштану, і картоплі треба накопати, відро собі ж їсти, і огірки зібрати. В общем, поїхали ми. Огірків я зібрала е, чуть ли не ціле відро знову. Такі, що переросли вже, але там вони, оце ж такі у бабусі хороші огірки, вони хоч і великі ростуть, але зелені. Ну, це цей год спека, а так у нас огірки до самих морозів. Не знаю, чи будуть вони далі до самих морозів. Листя вже почало жовкнути на цих же ж первих, а ті, що вона підсаджувала далі, вже сьогодні я зірвала вже три огурчика. Чоловік два і я один. Так що, якби було, звісно, дощі і все, та огірків було б незбірімо.
і всього. От, значить, що я вам хочу сказати за картоплю. Стала я копати картоплю. Оце славянка сорт. Люди його недооцінюють. Вона всіда урожайна, хоч засуха, хоч мокро, вона всіда вроде здорова. Сьогодні я, прямо якщо, ну, такий влажний год, то вона така огромна роде. Лю- от я багато чую від людей: "Ой, не нравиться мені славянка, вона, е, ну, в общем, а мені подобається вона". Я якось не вибираю, мені картопля та й картопля, другі там ганяються, що жовта картопля, другі там ще щось, розкипає, не розкипає. Я з любої картоплі зроблю смачну картоплю. З любої, аби була тільки картопля. І пюрешка так само, добавлю молочка, туди добавлю цього масличка домашнього, та за уші не оттянеш. <laughs> Так що, друзі, аби була тільки картопля. Ну, щось буде. Думаю, що на тих виходних, що ось будуть попереді, діти приїдуть та й будемо копати. То що далі вже вони потім, діти підуть у школу, не буде як приїхати. Ну, такі справи у нас сьогодні. Кабаків ми нарвали, е, диньок зірвали, так що невеличкі такі ще диньки поспіли, їли диню вечором. А от. А кавуни ще ті великі, вони зелені. Ще не рвала. Бабуся ще не розрізала. Може, завтра розріже той великий кавун, ну він, мабуть, зелений. Зеленим зірвала. Жалко, звісно, бо здоровенні. Ну нічого, якось буде. Будуть там іще кілька штук. От. Уже дивлюся, в неї там опять знову помідори вже наспівають. Завтра я все, кидаю все, переробляю помідори, бо це ж то неділя, то сьогодні поїхала товар допродувати, замовлення заказали. І все, з помідорами ні. Оце як до обіду я не зроблю нічого, то після обіду я нічого не вспіваю. Так що, друзі, отакі справи. Завтра покажу вам, як я е, роблю сок томатний, яка в мене барикада там треба строїть все, виставлять на дворі, щоб молотити той, ну, ті помідори. <laughs> Так що будемо працювати завтра. Ну, а картоплю копала сьогодні. Думали, підуть дощі, але їх не буде. Ну, я копала, щоб копати так важко, не важко. Я хорошенько підгортала картоплю, горбики все видно, де який кущик. І не важко. Я ще теж нагорнула земельки, вона не тверда. Так що копати не дуже важко. Ну, звісно, земля кострубата така, суха, вибирати буде не дуже приємно. Ну, в перчатки понадівають, та й буде все добре. У нас є ото така шкребучка, що гребтися у бабусі возьмемо.
В общем, якось викопаємо. Люди всі вже копають, треба копати. Деякі люди кажуть, що є картошка, що починає по новій рости, вже паростки. Ну, сьогодні я і на цій викопала, на Слав'янки теж був один паросток. Ну, в общем, я його обірвала. Картошка вже не шкребеться, так що копати можна. Як у мене дядько живе, воно в Якутії, мамин брат рідний, так вони взагалі оце картошку зелене бадилля косять і копають. Там же ж літо мале. От, і храниться, і все лежить, і нормально. У них там в домові під полом, бо там же ж холодні, холодні зими. Так що, друзі, це ж якось так. Ну, буряк, звісно, баба каже, ой, буде хороший. Та не буде хорошого буряка, то що влаги немає, він невеликий. Це гички багато, гичка брава стоїть, а буряк буде невеликий. Ну, що буде? Спасіба і за те, що є. Так що якось це так. Так, за ковбузи, там, за семена, друзі, домовились, кому надо, вишлю, вишлю. Заплатите тоді, в общем, наложеним платежом вам вишлю і заплатите собі за пересилку, і будуть вам насіння. Так що якось це так. Ну, все, вроді про все вам розповіла на сьогодні. Сьогодні я оце ж, <laughs> сьогодні ж свято було, вроді б то. Е, люди деякі йшли до церкви. Е, сьогодні ж святили мед, яблука. Е, всіх, хто празднує це свято і хто признає це свято, всіх вітаю, бо зараз не зрозумієш. Оце ж перенесли раніше свято, хто празднує раніше, хто празднує сьогодні, ну, в общем, якось так. Напишіть і ви, хто коли празднує це свято. Чи чотирнадцять день назад отпразднували, чи, чи сьогодні. Так, ну що я вам ще розповім? На цьому я і закончу своє сьогоднішнє відео. Хто хоче, підписуйтеся, кому подобається мій канал, як я розповідаю, як ми живемо. От. Всім дякую, хто коментує мої відео. Мені дуже подобається, всім ставлю сердечки, кому відповідаю трошки. Ну, всі, всі коментарі я читаю, всі. Так що, друзі, <laughs> пишіть, дуже приємно. Всім всього найкращого. До побачення, до завтра. Надіюся, воно для нас настане. Пока-пока. Завтра побачимось.